Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. На вулиці у нас дощ накрапає. Зараз у нас весна, місяць травень. Зеленіє, листя, трава, природа прокидається. Привіт! Сьогодні у нас понеділок. Стою біля фонаря. Забув мікрофон. Короче, без мікрофона. Всім доброго дня, точніше добрий ранок, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Зараз шоста тридцять ранку. Я не спав всю ніч, у мене безсоння. Ну, спочатку не міг довго заснути. Потім, знаєте, як начебто заснув, але сон такий був напівсон. Я начебто наполовину і не спав, а наполовину спав. Ну, не, не міцно, коротше, не знаю, який науковий термін цьому буде. Так десь до четвертої ранку пролежав. Дальше більше не можу лежати. Ну, все так. Хотів показати, які я вітаміни зараз п'ю. Вітамін С. Вітамін С. Хотів, ну, цікава тема вітамінів. Вітамін С в основі речовини аскорбіт натрію. Це вітамін С, аскорбіт натрію. Е, десь таке читав, що аскорбіновий вітамін С це неповноцінний вітамін С, це якась маленька частина вітаміну С. І вітамінів С є дуже багато різни, різновидів. Отак.
Прошу, будь ласка, підписка, хто не підписався, коменти, лайки.